Друзі, вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. У нас 2 тижні вже йдуть дощі щоденно, тож запрошую вас прогулятись по моєму саду саме в дощову погоду. Давайте прогуляємось і подивимось, як почувають себе рослини, як вони змінюються в осінній період в непростих умовах, а саме в дощ. Майже немає в нас сонця, однак сад все рівно яскравий, насичений, і поговоримо про дуже важливу тему. Так як в дощову погоду грибки дуже активно розвиваються, то після того, як все ж таки буде просвітлення і дощ зупиниться, чим варто обробити сад, аби захистити його. Беріть ваш улюблений напій, спостерігайте за моїм яскравим садом. Думаю, це відео буде також цікавим та сповненим яскравих кольорів. Як ви можете побачити, жоржини продовжують квітувати, приморозків перших не було, тож на фоні сірого неба все ще ця квітка яскраво прикрашає сад. Як на мене, дуже дивовижно, коли в осінній період ще є квіти, які є літньо квітучими, типу жоржин, і вже погляньте, як змінили забарвлення інші рослини, це злаки, лілії, лілейники. Ось ці жовто-гарячі відтінки їх листочків дуже підкреслюють осінні пейзажі, і мені це дуже подобається. А рудбекія також дуже стійка рослина, ну все вона переносить навіть такі затяжні дощі. Саме тоді, коли так багато опадів, сад показує себе і ми можемо зробити висновки, де які зони в нас є проблемними, де є застій вологи. Це потрібно, звісно, уникати, особливо рослини, які цього не полюбляють. Потрібно робити гарний дренаж, значить, для таких рослин в тих місцях. Тобто це час, коли ми можемо проаналізувати всі ці проблемні місця і виправити їх, якщо не в цьому році, то вже навесні в наступному. Як активно почав у мене зростати мох по берегу струмка, додаючи такого природнього колориту. Зараз ви зможете побачити, що мої троянди проявляють себе до таких затяжних дощів в осінній період максимально стійко. Єдине, що кожна троянда по-різному реагує, саме її квіточка та бутони на таку погоду. Деякі пелюстки починають псуватися, коричневіти, але при цьому квітка все рівно тримається і не опадає.
До речі, чорнобривці, деякі сорти, як ось цей, наприклад, сорт гном, взагалі в дощову погоду ще красивіше виглядає, яскравий, зелений, квітучий, пелюстки навіть нібито ожили і зовсім не псуються у нього. Ось, наприклад, зараз троянда Аква, ви можете побачити, деякі пелюстки трішки почали псуватися, але вони навіть не виглядають такими. І на перший погляд здається, що цій троянді взагалі така дощова погода не є завадою для квітування і красивого рожевого відтінку. А ось по іншу сторону троянда Юріанда, навпаки, щось уже не витримує цих дощів. Ви можете побачити, настільки псуються її квіти, бутони прямо одразу починають ось так загнивати, тож їх варто просто видалити. Ще одна жоржина, бордюрна, також дуже гарно відгукується на таку погоду. Троянда Лавлі Лідія непогано витримує. Поруч також остеоспермум. Звісно, що на дощову погоду його пелюстки закриваються, деякі квіточки є відкритими. В цілому також тримається, молодець, все ще яскраво виглядає. Деревій перлиниця дуже довго квітує, звісно, що вже навіть по часу він має починати відквітовувати. До того ж, погода така допомагає йому в цьому, тож він виглядає наступним чином. А ось в цього остеоспермуму навпаки квіти більше розкриті, вони навіть не закриваються, що є дуже цікавим для даної квітки. Деякі пелюстки взагалі виглядають чудово, деякі вже трішки підпсувалися. Кущик гайларді виглядає ось таким чином. В мокру погоду пелюстки злипаються, але коли світить сонечко і продуває вітер, вони знову оживають і красиво виглядають. Пам'ятаємо, що для лаванди потрібні гарні дренажі, вона дуже не любить таких затяжних дощів, мокви і виглядає тоді не так презентабельно. Проте гейхера навпаки гарно виглядає, якщо немає постійного застою вологи. Поруч красива анемона, також квітує. Нарешті гейхері чудово, сонце їй не дошкуляє спекотне, і вона в осінній період ось так змінює забарвлення свого листя і гарно себе почуває.
Прекрасна, ніжна рожева квітка анемони, і так багато цих квіточок чудово виглядають. Квітує вже більше місяця. Я вважаю, є чудовим доповненням для будь-якого осіннього саду. По іншу сторону берега мого сухого струмка все ще квітує ехінацея, лапчатка та ряд інших рослин. Звісно, що коли світить сонечко і суха погода, то їхні пелюстки дуже яскраво виглядають, переливаються. А з іншого боку, я навіть радію такому дощу, оскільки якби осінь виявилася дуже сухою, то довелося би робити постійні поливи. Як я пам'ятаю, зі шлангу в минулому році постійно ходила, проливала це. А все ж таки ось такий природній варіант поливу завжди буде набагато кращим та суттєво економить час садівника. Звісно ж, ми підійшли з вами до красивого барбарису, це сорт Green Carpet. Ось як на даний момент він виглядає. Всередині листочки деякі дуже яскравих відтінків, частково лише змінюють відтінки, ну, ви самі все бачите. Але для того, щоб він максимально красиво зафарбовувався, йому потрібна не дощова погода, а саме перепади температур, холодні, більш тепліші. Тому він змінює свої відтінки досить поступово. Але навіть таке перевтілення є дуже захоплюючим, погодьтеся. Пишіть у коментарях, чи зростають такі рослини у ваших садах, чи полюбляєте ви барбариси, як на сьогоднішній день вони виглядають. Тому що для мене барбарис – це справжні родзинки в осінньому саду. До речі, проходила через берега і побачила ось цю бджілку, яка навіть в дощову погоду спромоглася прилетіти і запиляти квіточку жоржини. В цій зоні у мене всі квіти себе нормально почувають. Єдине, що мені не подобається, то це вигляд тамариксу. Його гілочка ще настільки основна, тонка і багато хвоїнок, листочків, і ось так він нахиляється. Це говорить про те, що його обов'язково мені варто підв'язати. Навіть в зимовий період це допоможе йому 100% гарно перенести ожеледиці.
Щороку дивуюся, як осінньо зафарбовуються клени на сусідній ділянці, а у мене ще сповна зелених, багряних кольорів. Ось навіть пухироплідники ще дуже гарно виглядають і не набули тих осінніх барв, які мають бути. Прогулюючись тут, побачила на своєму газоні гриби. Як я вже й казала раніше, дощова осінь – це час, коли грибкові захворювання на рослинах навіть максимально розмножуються і захоплюють нові ділянки рослин. Звісно ж, їхні спори вже не проявляються в повній мірі цього року, але потрапивши в пазухи бруньок, тріщини кори чи поверхню землі, опалу хвою, листя, вони, звісно, що легко перезимовують і проявляють уже себе в наступному році. Для того, аби зменшити грибкове навантаження на рослину, можна скористатися системним препаратом від хвороб хорусом. Він діє за низьких температур, але майте на увазі, що дощ має в цей момент припинитися, рослинка краще, щоб підсохла. Після обробітку цим препаратом має пройти хоча б декілька годин, аби він всмоктався і подіяв. Моя красуня хризантема, на жаль, також важко переносить такі погодні умови. Пелюстки деякі псуються, квіточки понахилялися. Однак не всі хризантеми так переносять цю погоду, ті, що є більш пізнішими. Ті мої глядачі, які постійно на моєму каналі, знають, що вона квітувала у мене ще із серпня місяця. А ось хризантема, яка щойно починає розпускатися, то вона дуже гарно переносить таку погоду. Також хочу сказати, що коли вже погода більш-менш стабілізується і не буде якогось часу дощів хоча б тиждень, температура ж буде триматися в межах плюс 5 градусів, то чудовим буде скористатися для обробітку препаратами на основі гідрокису міді для викорінюючої обробки захворювань для усіх декоративних рослин в саду, в тому числі і хвойних. До таких препаратів можна віднести Гард, Чемпіон, Коксайт 2000. До речі, Коксайт має в своєму складі біоактив, що дозволяє іонам міді рівномірніше вивільнятися та знищувати патогени, а також роблять його більш стійким до змивання.
Також ви можете побачити, ще не набула неймовірно яскравого осіннього забарвлення моя японська модрина сорту Діана. Її хвоїнки вже починають мати відтінок жовтого, однак це ще зовсім не той вигляд, який має в неї бути з часом перед тим, як вони почнуть у неї активно опадати. Як красиво насичено виглядають її шишки, взагалі-то вони темно-коричневого кольору, а зараз, коли мокрі, навіть мають нібито багряний відтінок. Таким чином, ми з вами прогулялися в основному по моєму декоративному саду. Ви змогли побачити, як змінюються рослини, які рослини є більш стійкими до стабільних дощів близько 2 тижнів, які йдуть у нас щодня, які псуються, нахиляються і мають ризики навіть зламатися. Я розумію, що сад в сонячну погоду, влітку виглядає вау, фантастично, завжди є багато квітучих, красивих рослин, вони максимально декоративні, але зробити сад красивим і в осінній період, і навіть в зимовий – це вже є справжнє мистецтво. Які рослини зможуть допомагати нам в цьому. Ми їх висаджуємо, приглядаємось до них і потім по-справжньому радіємо. Звісно, що для мене мій сад є неймовірно красивим. Погляньте, який красивий, насичений зелений колір у ялівця Спартан. З часом ще й ягід буде ставати більше, що буде родзинкою в цього ялівця. А поруч ось такі листопадні, феєричні, яскраві барбариси. Також іще є дуже багато квітів. І хоча в цей похмурий день іде знову ж таки дощ, та рослини все рівно дуже радують і привертають погляд. Дякую всім вам за увагу. До зустрічі!